Прогноз на футбол неділя, 26 січня, два топові матчі АПЛ: Тоттенхем - Лестер та Фулхем - Манчестер Юнайтед. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде два прогнози на англійську прем'єр-лігу. Я взяв два, на мою думку, найбільш надійні матчі на цю неділю, а також я розібрав і інші матчі, і варіанти на них ви зможете побачити в моєму абсолютно безкоштовному телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм, посилання в описі під цим відео. Там є ще більше думок від мене, а також відкритий чат з українським ком'юніті. Там також багато варіантів для ставок, що в лайві, що по лінії. Це все максимально корисно, переконайтесь самі. І розпочнемо ми з матчу Фулхем - Манчестер Юнайтед. І тут одразу хочу сказати, що у Манчестер Юнайтед жахливий захист. Після перемоги над Ман-Сіті, кризового Манчестер Сіті, у МЮ пішла просто якась жахлива серія матчів, поразки за поразками, велика кількість пропущених м'ячів, і в крайніх матчах їм просто більше щастить, і вони забирають очки, але все рівно провали в захисті нікуди не ділися. Особливо Манчестер Юнайтед погано дивиться при стандартах, дуже слабко вони працюють на кутових, на штрафних. І варто зауважити, що й багато привозів. До прикладу, в матчі проти Рейнджерс Магвайр просто пропустив м'яч, і таким чином вони пропустили гол. Це дуже добре, що Манчестер зміг забити другий м'яч, а інакше була би нічия у тій зустрічі. Тим не менш, хочу відмітити саме проблемний захист Манчестер Юнайтед, проблему на стандартах і велику кількість провалів, велику кількість пропущених м'ячів. І у МЮ також досить все погано з реалізацією, тому що багато моментів вони просто не реалізовують. Тим не менш, Фулхем, команда, яка не те, щоб теж надійна якась у захисті, але Фулхем має гарні індивідуальні показники результативності. Я вважаю, що при сьогоднішній формі і при тому факторі, що у Фулхема зараз досить непогано йде гра, непогані результати в домашньому матчі, я вважаю, що Фулхем має як мінімум не програти. На цей матч я розглядаю дві ставки, це 1х та тотал більше 1,5 на Фулхем, а також індивідуальний тотал Фулхема більше 1,5. Чому я вважаю, що Манчестер буде пропускати? Тому що Фулхем досить гостро діє на стандартах, у них високий XG по АПЛ, вище середнього, і оскільки в МЮ велика кількість допущених моментів біля їх воріт, я в першу чергу очікую на голи від Фулхема вдома. Тому такі варіанти я обираю на цей матч. Один з них я візьму одинаром, інший візьму в експрес. Це все ви зможете побачити абсолютно безкоштовно в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь за посиланням в описі під цим відео. Наступний матч Тоттенхем - Лестер. Я дуже часто ставлю на Тоттенхем, недавно ставив в матчі Хофенхайм Тоттенхем в Лізі Європи на два голи Тоттенхема як ставка дня і на кутові в першому таймі. Обидві ставки зайшли.
І тут також буду брати як кутові в першому таймі, тому що в Тоттенхема один із найвищих середніх тоталів кутових в АПЛ, причому зараз вони індивідуально трошки менше почали подавати кутових, та тим не менш вони дають подавати кутові своїм суперникам. І зважаючи на те, що Лестер буде мати тут свої моменти в цьому матчі, тому що у Тоттенхема чимала кількість травмованих гравців, особливо в мене є питання до захисту та до центру поля. Ну і в нападі також є деякі проблеми, та тим не менше Лестер буде вибігати в контратаки. Як ми пам'ятаємо, у першому матчі між цими командами Лестер зміг забити ворота Тоттенхема, і стандарти там також відбувалися і від Тоттенхема, і особливо в першому таймі. Тому кутові в першому таймі тотал більше 4,5 я беру на цей матч, а також основний варіант, ну я вважаю, що тут голи будуть від обох команд, обмін голами та тотал більше 2,5, а також все ж таки не програш Тоттенхема вдома та тотал більше 2,5. Це ті три варіанти, які я буду брати на цей матч. І якщо ви погоджуєтеся з моєю думкою, то напишіть, які варіанти ви будете брати на цей матч в коментарях. Підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.